Учень ліцею номер 1 отримав вирок за хибне повідомлення про підготовку вибуху в школі. 14 квітня суд визнав юнака винним у вчиненні кримінального правопорушення. На судовому засіданні обвинувачений пояснив, що повідомив охоронцю про замінування ліцею з метою самовиразитись перед однолітками, зазначено в реєстрі судових рішень. Суд взяв до уваги щире каяття юнака та його сприяття в розкритті злочину, що стало пом'якшуючою обставиною. Тому учня було звільнено від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк на один рік.
Минулого року у грудні було здійснено з мобільного телефону дзвінок на стаціонарний телефон ліцею одного з нашого міста і повідомлено про замінування шкільного закладу. На місце події було скеровано як працівників поліції, так і техніко-вибухову службу, і кінологів з головного управління та інші служби, які завжди приймають участь у відпрацюванні таких повідомлень. Кримінальна відповідальність і в такому віці отримати вирок суду і притягнення до кримінальної відповідальності, то є вже, може за собою потягнути наслідки. Наслідки для подальшої виховної системи, для навчання, для праці, як то кажуть, працевлаштування на деякі категорії посад. Тому ми зі свого боку і представники ювенальної превенції, і дільничні офіцери поліції завжди під час профілактичної роботи, під час бесід в навчальних закладах з дітьми звертають на ці моменти увагу дітей, розповідають їм, що це не можна робити в зв'язку з тим, що дитина сьогодні зробила такий вчинок, але ж не подумала про наслідки, як то кажуть, завтрашнього дня.
Нагадаємо, що повідомлення про замінування в ліцеї номер 1 надходили неодноразово. Про наслідки неправдивих повідомлень і відповідальності дивіться в об'єктиві.
Пам'ять чорної біди. У Південному відбувся мітинг до 39-ї річниці Чорнобильської катастрофи. 25 квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни зібрались ліквідатори аварії, посадовці, небайдужі містяни. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто боронив світ від невидимої отрути ціною власного життя.
Я сам пожежний, командир відділення. У 86-му року, коли це случилося, у мене дочка була год і 8 місяців, і син був 9 місяців. Ну, я поїхав туди. Я півтора місяця був на реакторі. Там дежурили, тушили все. Як положено все. Це наше таке було, як обов'язок, як призвання було наше. Працювали всі там. Всі працювали. Там були сильні великі пожари, були дуже сильні. От. Много чого такого було. Із наших хлопців ніхто не забоявся. Я просто не хочу зараз говорити те, що там проходило. Ну, це перше, в першу чергу це було здоров'я. Сразу за неділю, сразу, тому що ми стали білі. От. А ми коли приїхали, ми міняли, по-моєму, чи Львівський, чи, ну, зараз Луганський, це от тоді був Ворошиловградський теж, загін був. А тоді, коли ми спросили, що ви білі, подождіть, побачите, потім побачите. Так воно і вийшло. І одне, що вони нас одразу предупредили, що не знімати лепестки. Там такі лепестки, які вони сказали, хлопці, говорять, вийшли де-то там покурити. Покурили, там міста там були. Ну, лепестки, десь є вихід, не знімайте, тому що, виходить, знімаєш лепесток, ти вдихаєш цю гадость вовнутрь.
На мітингу пам'яті МПК «Дружба» представив тематичну мистецьку програму. Ведучі зауважили, що страждана територія зазнала нового лиха з початком війни.
З 24 лютого до 31 березня 2022 Чорнобильська атомна станція була окупована російськими військами, які розграбували всі пункти пропуску, центри моніторингу зони відчудження, лабораторії та все інше, де була якась техніка. Відходячи з Чорнобильської зони, росіяни захопили в полон 169 нацгвардійців. Їх вивезли у бік Білорусі. Україні вдалося повернути з полону декого з них, проте більшість захисників досі залишаються в полоні. Рідні чекають на їхнє повернення.
Не можна не згадати про Чорнобильську катастрофу і не подякувати. На жаль, з кожним роком дійсно ліквідаторів стає все менше, але хочеться якось відзначити цих людей, скласти їм подяку, хоч такими творчими, тим, чим ми можемо, це творчими номерами, за те, що за їх неоціненний вклад в те, що ми живемо зараз. В цьому році захотілося ще згадати про Чорнобильську атомну електростанцію через призму війни, тому що ми продовжуємо, на жаль, жити у війні, і неможливо було не сказати про російську окупацію атомної станції.
В Южненській громаді зараз проживають 112 осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Серед них 69 ліквідаторів. Останнім часом чорнобильці не отримують кошти від держави, зазначив Юрій Шептицький.
Дійсно, сьогодні 39-та річниця, 39 роковин Чорнобильської трагедії. Кожний рік Починаючи з 86-го року, ми відмічаємо цю дату. Це день трагедії, день пам'яті, день шанування. Він став міжнародним днем по рішенню Асамблеї Організації Об'єднаних Націй. В нашому місті теж є чорнобильці, є і переселенці, які, на жаль, були вимушені залишити свої домівки і приїхати в різні міста нашої України, батьківщини. І декілька сімей опинилися у нас тут у Южному. <clears throat> Також є ліквідатори, які були направлені з наших підприємств Одеського припортового заводу та міського торговельного порту «Южний». А також із воєнкоматів, які були на обліку як призовики, і їх теж призивали через воєнкомати на ліквідацію наслідків аварії. В нашому місті 69 ліквідаторів, а загалом чорнобильців 112 разом з переселенцями. Ми їх не відокремлюємо, вони разом з нами, як ті теж йдуть як потерпілі. Є ліквідатори, є потерпілі. Разом на 112 осіб. Цифра для Южного достатньо висока. Останнім часом знову пішли такі у нас перегиби про невиконання закону України про чорнобильців. А саме стаття по безоплатним лікам, отримання ліків безоплатно в наших аптеках для чорнобильців. Ми зараз знову б'ємо тривогу, будемо звертатися і в інші інстанції, у Верховну Раду і в урядовий наш уряд ми звернулися з вирішенням цього питання. У них є 30 діб, поки що є ще час для них, для вирішення цього питання. Ми чекаємо, а потім будемо дивитися, що буде, які будуть відповіді.
Починаючи з 2017 року, День трагедії на ЧАЕС відзначають на світовому рівні як Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу.
Звітний концерт відділу інструментів симфонічного оркестру. Вихованці Південнівської школи мистецтв зіграли відомі композиції. Святкова програма відбулась в малій залі Палацу культури. Концерт «Подорож струнами душі» присвячений 45-річчю школи мистецтв.
Зважаючи на сьогоднішні обставини, ми не можемо зробити великий концерт в Палаці культури в великій залі для того, щоб представити всі колективи в повному обсязі. Тому ми вирішили в цьому році зробити звітні концерти кожного відділу. Сьогодні відбувся звітній концерт відділу інструментів симфонічного оркестру. Завідувачка відділом Василенко Тетяна Васильівна. На нашому відділі діти навчаються на скрипці, віолончелі, трубі, кларнеті, саксофоні і починаючи на блокфлейті.
І сьогодні всі ці інструменти були представлені на сцені. Ось такі концерти сьогодні для нас – це порятунок від всього того, що відбувається навколо. Тому всі діти виступили вдало, і я хочу всіх привітати з цим.
Вихованці Південнівської школи мистецтв виконали відомі класичні та сучасні композиції. На звітньому концерті мали можливість виступити як музиканти-початківці, так і учні старших класів. Твори обирали спільно з викладачами.
Я обрав "Червону руту", тому що це дуже патріотична пісня, яка, ну, піднімає бойовий дух, якщо можна так сказати. Ця пісня дуже народна і її багато людей знає, тому вона дуже як у серцях у людей. Я музикою займаюся вже 7 років, і мене надихає більше всього те, що я люблю грати на інструменті. Це моє хобі, я їм займаюся.
Я хор мисливців іграв.
На якому інструменті?
На струнно-смичковому скрипка. Я вже ходжу до Тетяни Василівни, скоро буде рік. 28 травня я пішов до Тетяни Василівни. Скоро буде рік. Я вважаю, що ми дуже добре справились.
Звітний концерт відділу інструментів симфонічного оркестру пройшов під керівництвом завідувачки Василенко Тетяни. Понад 45 років Тетяна Василівна присвячує себе навчанню музикантів у Південнівській школі мистецтв, передаючи своїм учням не лише знання, а й любов до музики.
Роман Миколаївич підібрав такі твори, як «Червона рута», «Бесаме мучо» трубачам. Воно звучало під фонограму, дуже приємно було слухати, і глядачі там впізнавали там знайомі мелодії, і це було цікаво для глядачів. І є твори, наприклад, класичні, виконувала скрипалька Антоніо Вівальді «Весна». Були твори українських композиторів, це обов'язково, і ми це любимо, і ми дуже раді, що зараз є композитори, які пишуть для дітей дуже добрі твори.
А це вже звітний концерт учнів фортепіанного відділу Південнівської школи мистецтв. Творчий виступ юних піаністів відбувся в атріумі готелю «Еллада» 22 квітня. Вихованці фортепіанного відділу представили твори сучасної української композиторки Мирослави Шентюрк.
Перед концертом я не хвилювалася, старалася себе не накручувати.
Вийшовши, я поклонилася і сіла грати. Грала я з чувством, з хвилюванням, звісно, тому що у нас зараз війна і через це багато хто хвилюється. Але я постаралася якнайкраще порадувати усіх, щоб у них теж було свято в серці. Нагород у мене більше 20. Я вже точно не пам'ятаю, може 25. І ще будуть, і в цьому році ще будуть. А медалі в мене дві і є один кубок, який я отримала у прошлому році. В цьому році я не так багато виступаю, як у прошлих минулих роках. Там у мене дуже-дуже багато було виступів, і я була не одна. Разом зі своєю подругою ми з нею разом грали в 4 роки.
Я грала прелюдію «Локдаун», я дуже хвилювалася, хотіла взяти повільніше темп, але я розгубилася та взяла дуже швидко. У мене є подруга, яка дуже довго вже грає на фортепіано, та я почула, що це теж моє, тому захотіла грати.
Чи важко займатися саме в відділі фортепіано?
Іноді дуже важко, тому що це забирає дуже багато часу для мене. Але я полюбила цю справу.
Мені дуже подобається фортепіано, і моя бабуся теж займалася цим, тому вона мені казала: іди до фортепіано, воно тобі пригодиться. Ну, я пішла до нього.
А скільки років ти вже займаєшся?
7 років. Я люблю грати токата, це Юрій Щировський, «Трави тривоги», дуже люблю. Ще люблю грати Old Doll, це така пісня із Тіктоку, мені дуже сильно подобається. Ну і, напевно, пісня без слів – це Фрідріх Мендельсон.
До концерту під назвою «Дитинство з музикою» вчителі та учні готувалися ще з початку навчального року. Своїм мистецтвом поділилися 30 юних піаністів.
Мирослава Шентюрк – авторка цих всіх творів, і ми присвятили цей концерт тільки її творчості. І в нас багато було вибору репертуару з її 18 збірок. Ми брали всі цікаві для нас обробки народних пісень, обробки українських творів і ті твори, які вона просто пише для діточок фортепіанного відділу. Самі наймолодші – це 7 рочків, у нас були дебютанти, а самі такі вже дорослі – це учні 7-8 класу.
Південнівська школа мистецтв продовжить серію звітних концертів до свого 45-річчя. Свої таланти мають продемонструвати учні вокально-хорового та хореографічного відділів.
Великоднє свято в дитсадку «Казка». Вихованці старшої групи представили святкову програму, присвячену світлому християнському святу. Діти співали пісень про Великдень, танцювали із стрічками та квітами, а також розказували вірші про Воскресіння Христа.
Так гарно і приємно свято мені. Казали віршики, співали.
А який ти віршик підготував на свято? Розкажи нам.
Найсвітліше в очі свято, нині лине в кожну хату. Усім вас вітаємо і здоров'я всім бажаємо. На Пасху ходимо в церкву. І ще ми любимо пекти паски. Ми сьогодні співали віршики, танцювали. Наш Господь Ісус Христос воскрес, і всі люди радіють, прославлять Його. Навіть квіточки розквітли заради такої великої події. Ось дивіться.
Що на Великдень роблять зазвичай?
Б'ються яйцями і кушають паски.
Подобається вам таке свято у садочку?
Так.
А чому?
Що гарні пісні і віршики.
Атмосферу свята додавала великодня тематика, якою була прикрашена зала, кольорові писанки, весняні квіти та символи. Музичну програму, в якій вихованці дізнаються про традиції та звичаї святкування Великодня, вихователі проводять для дітей щороку. Це допомагає малечі не лише пізнавати історію свята, а й формувати цінності, розповіла вихователька та методистка ЗДО номер 4.
Ми з дітьми вчимо вірші, співаємо пісні, танцюємо гарні великодні таночки, ігри проводяться, все як для того, щоб діти відчули атмосферу свята Великдень і якась зернинка добра залишилася з ними на все життя. Ми повинні проводити, реалізувати і в навчальних закладах, і скрізь етнізацію нашого підростаючого молодого покоління, наших діточок, щоб вони відчували себе українцями і були щасливі.
Більше про святковий захід дивіться в програмі «Життя міста».